Вітаю, друзі! Ця інформація буде корисна для всіх тих, хто планує чи планував замовляти меблі. Так як більшість меблевиків працюють з віяром, то віяр з 1 вересня піднімає на 30% ціни на виробничі послуги. Тому меблі будуть коштувати уже дорожче. Після цього буде підняття цін на матеріали. Ця закономірність зберігається вже протягом декількох років на віярі, тому будьте готові, що кухня, чи шафа, чи інші меблі будуть дорожчі. Дорожчі наскільки, ніхто точно не може сказати, так як самі бачите, паливо росте, електроенергія виросла і всі хочуть заробляти. Тобто конструктори підняли ціну, грузчики підняли ціну, доставка теж виросла. Тому для тих, хто планував чи планує робити меблі, не чекайте, що буде дешевше, бо буде дорожче. В середньому кухня до війни стоїла з хорошою фурнітурою Блюм в районі 100 тисяч гривень. Після війни, коли почалась війна, ціни виросли, стала кухня коштувати десь приблизно 150. Я думаю, що після цього здорожчання середня кухня буде коштувати десь приблизно 170 тисяч гривень. Тому, якщо у вас <clears throat> є, скажімо так, сума якась і вам потрібно робити меблі, але ви чекаєте, бо є у мене дуже багато замовників, які зробили прорахунки і чекають, то не чекайте, бо буде дорожче і будете платити більше. В принципі, у мене все.